Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться в селі Яблунівка. Ну, це вже самий південь Чернігівської області, ну, до Київської області 7-8 кілометрів. До міста Прилуки 20 кілометрів, ну, до Києва 125 кілометрів, а до границі з орками понад 280. Ну, під будинком ґрунтова дорога, ну, метрів 50-60, ну а далі вже добра асфальтована. Ну, ще декілька слів про село. В селі проживає приблизно 1000 людей. В селі є садик, школа, ліцей, ну, кафешки, магазини. Також від будинку, ну, метрів 600, як каже господар, ну, тече річка. Ну, підсобних приміщень на участку небагато. Ось такий погреб, ще фонарик включу. Доволі глибокий, цегли, вкритий шифером. Ну, доволі просторий, прохолодний, гарний погреб. Ось такі сходи, не розвалюються, все добре. І так, ділянка 25 сотих. Ну, якщо буде бажання, то можна зробити більше. Є такий сарайчик на ділянці. Ну, на два входи, обкладений цеглою, вкритий шифером. Ну, туди заходити ми не будемо. Частково засаджений город, не знаю, чи то господарі, чи то орендували на сезон. Ну, забувся уточнити у господарів. Ну, а це вже молодий сад. Ну, дуже багато яблуні, груші, там, персики, вишні, черешні. Господиня перераховувала довго, ну, я не записував, ну, а з пам'яттю у мене не очень. Гарна ділянка, все вокруг зелено. Ще й молоденький сад, як підросте, взагалі прекрасно.
Вода в будинок береться з криниці. Ну, стоїть насос, проведена вода, глибока доволі криниця. Ну, тобто ванна, туалет, все це є в будинку. Всі вікна, окрім цього, пластикові, ну, господар не встиг зробити. Будинок обійшов, немає там тріщин таких здорових. Стіни рівні, ну, фундамент невисокий, ну, сантиметрів 10. Ціна будинку 125 тисяч гривень. Ну, це станом на 13 червня 3380 доларів. Присутній невеликий торг. Ну, це каналізація. А це ж щось наподобі зеленого паркану. Люди не жили тут 4 місяці, здається, як говорили. Так що трошки заросло. А так, будинок з цегли, вкритий шифером. Щочик знаружи. Ну, знаходиться на пагорбі будинок. Ну добре, ходімте вже до будинку, там значно цікавіше. Ну і ось ми вже на порозі. Непогані вхідні двері. Це в нас прихожа. Будинок площею 74 квадратних метри. 4 кімнат. Газ, вода, кабельне телебачення, швидкісний інтернет, вивіз відходів, все це є. Це в нас кухня. Доволі світла. Ну, видно, що люди не так давно робили ремонт. А це вже ванна кімната. Ну, добре зроблено. Це, напевно, другий будинок, що я зустрічав, що за ціну 3000 доларів, ну там з копійками, в будинку є ванна і туалет. При тому, що село не забите. Ну, люди хочуть швидше продати будинок і тому ціну поставили, ну, дуже адекватно. Це я намагався показати грубу, вона там є, ну, дуже погано видно. Стиральну машину господарі забирають з собою. Так, ходімте далі. Люди, питання до вас. От як називається ця кімната? Ну, раніше говорили сіни, а як по-сучасному? Кому не важко, напишіть, будь ласка, в коментарях, реально не знаю.
Перша кімната, спальня. Залишається все, окрім двоспального ліжка. Висота потолків 2,40. Доволі простора, світла. Виглядає досить добре. Ну, стоїть дві секції на обігрів. І пластикові вікна. Ну, кажуть, що будинок дуже теплий. Ну і прикольне рішення — гардероб. Дуже зручно. Ну, зроблю поки що маленьке оголошення. Якщо ви продаєте будинок і знаходитесь в 60 км від Прилук, пишіть, домовимось, я приїду, зніму, викладу на канал. Послуга безкоштовна. Так будинки продаються дійсно швидше. Дякую. Це вже у нас друга кімната, дитяча. Так, тут не вистачає секції на обігрів. Ми її бачили на вулиці, вона попала в кадр. Вона є, лишилось тільки поставити. Ну, люди поступово роблять ремонт. Ну, люди на торбах хочуть вже приїхати в іншу оселю. Ну, тому і, напевно, ціна занижена. Якось так. Ну і третя кімната. Ну, тут вже є груба. Тут її можна показати добре. І це, напевно, для гостей. Тут вже всі меблі залишаються. Доволі просторо. Хочу напомнити, люди, що ведіть, будь ласка, в коментарях себе коректно. Я, правда, не знаю, за що можна хейтити цей будинок за таку ціну. Но ви можете. Знаю. Ну і четверта маленька кімната. Ліжко, правда, вже забрали, ну все інше залишається. Ну, ось такий будинок за 125 тисяч гривень. Ну, плюс невеличкий торг. В селі Яблунівка. Кого зацікавило, координати продавця і сільради залишу в закріпленому коментарі під відео. Дякую, друзі, за перегляд. На все добре.